Триває триста двадцять четвертий день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. За останню добу російська армія втратила близько сімсот сорок військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок тринадцятого січня окупаційні війська Росії втратили сто чотирнадцять тисяч сто тридцять військових, три тисячі дев'яносто вісім танків, шість тисяч сто шістдесят сім бойових броньованих машин, дві тисячі вісімдесят шість артилерійських систем, чотириста тридцять сім реактивних систем залпового вогню, двісті вісімнадцять засобів П П О, двісті вісімдесят шість літаків, двісті сімдесят шість гелікоптерів, тисяча вісімсот шістдесят п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі вісімсот тридцять три одиниці автомобільної техніки та сто вісімдесят чотири одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.